Друзі, всім привіт! Дивіться, яка краса, га? Хто любить розмарінчик? У нас він голубенько, бачите, цвіте.
А ну, я ближче при. Угу.
Дуже багато пупляшок на ньому. Дивіться, дуже неприхотлива рослинка. Дуже неприхотлива рослинка. Оце все можна формувати і робити з нього йолочку. Але ми не маємо вічно коли. Отаке. Дуже запах. Що ми те, Вітя, робив? Коптив.
М'ясо коптив, попробував кинути його. Таке получилося класне з запахом.
Да. Бачите, яке цікаве. У нас є два корчі, от ще один. Це ми купили от з такої маленької
З гілочки.
гілочки. Отаку ну то що?
Нашу обірвала.
<laughs> Таку маленьку гілочку купили, і я її, вона вже була вкорінена, і з неї вона почала пускати, воно дуже легко вкоріняється.
А вона потім нарвала і вкорінила сама.
Да.
Скільки штук? Щось.
Дуже багато. А вон диви, покажи, скільки в нас ще є.
А вони вже двохрічні пущі, да?
Угу.
А от вони.
Вже і там цвісти починає.
Да. А о, вже тут вже з цвітом.
О, вже робила збірки поки.
А вони є які кольори, Рай?
Є білий, а в нас йде голубенький. Ну, білий, по-моєму, кажуть, високий, а це йде низенький сорт.
Ну, голубенькі дуже красиві.
Знаєте, що дуже класно з нього робити? Якщо от брати мішечок, отакий робити, знаєте, торбочку з тканини, і туди оце насушувати оцих листочків і кидати, якщо у вас є мука, там крупи, щоб ці, знаєте, жевжики не заводилися. Так як лаванду. Коротше, від мутлі тої. Дуже класна фігня.
Вони бояться запаха цього, да?
Запах, я вас попереджую, дуже такий штормовий. <laughs>
Да, і от тако взяти, просто провести по ньому рукою і зразу. А от ти наколотила ним.
Такий запах зараз будемо пчихати. Так що хтось мене питав показати розмарінчик. Неля Петровна, по-моєму, питала показати. От вам спеціально показуємо.
<laughs> Да.
<laughs> Дивіться, який красавчик. І у вас таке. Знаєте, його дуже класно формувати як йолочку. От бачите, от обрізати, як ялинку робити з нього. Дуже цікавий. О, ще що хотіли ми сьогодні показати. Коротше, Вітя мій розстроївся капітально.
Да, все, мене друзі переубідили, що це не Мейера у мене, а якийсь другий сорт, бо колючий. Мейера ж не буває колючий.
Нагадаємо, що ми його замовили, по-моєму, в Вінницькому розсаднику. Він його вже хоче, відколи він має лимони, відколи він хоче тої мейри. І, коротше, не судьба.
Да, 8 років хочу Мейера і 8 років немає.
А ну, покажи, який він красавчик.
І кожен раз То мені прислют не таке, як треба, то ще щось.
То обмінявся з дідом, ви вже знаєте, не попав на нього.
Да.
І подивіться, дерево дуже класне, ну, блін.
Могуче.
Да, могуче.
Класно росте.
І подивіться, і вже цього року і
Аво.
цвітки вже має.
І такий сорт, що я навіть в мене його і немає, цього сорта.
Немає у нас такого листків.
Аво, по грудям мені.
Але ж колючки є, а каже, що мейри не повинні бути колючки.
Ні, то це не він зовсім, бо в нього навіть квіточки білі казали. Я теж заходив, дивився в інтернет, білі квіточки. А тут темні такі бордові вони.
Коротше, знову у нас один <laughs> сорт непонятний. Ти його хотів висаджувати в землю, але вже все, ми вже його поки не будемо висаджувати, бо то, щоб не...
А хай буде в горшку, подивимося, що це таке.
Да, бо не знаємо, що це таке.
В розсаднику брали, от вам і.
Але ж добре, що не дичка. <laughs> Головне, все одно, що він роде, а не якась дикар якийсь.
Да.
Все одно, де якийсь другий сорт. Може, колись тобі Мейра усміхнеться, десь попадеться.
А, я вже розстроюся, що я вже її не скоро захочу. Може, в когось є, хтось предложить, навіть би купив.
Да, ми би навіть купили. Ну, щоб точно 100% Мейера. <laughs> То, що вже хочеться. Так, йду за тобою. Дивіться, які в нас вже плоди дозріли. І, коротше, ми їх їмо, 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 <laughs> їмо і поїсти не годні.
Да.
Да, Вітюнь?
Да.
Вже трошки верхушки позривали, але хочемо розгружати дерева. Дуже цього року зима затяжна. Вже би щось робили, я вже грядку підготувала. І нічого не дає, тримає зима за руки, каже, що ще <laughs> віддихайте.
Так що, друзі, можемо комусь продати, хто хоче.
Да, хто хоче лимончика, можете писати нам у Viber, попробувати. Це так, це хто хоче попробувати, що це. Або на дички, в ньому насіння є. Але скажете, предупредите, <laughs> якщо ви хочете з насінням, бо як, Вітя?
Зверхи в лимонах, в них більше насіння, бо бджола попадала, а знизу, де лимони, то може таке буде, що взагалі без насіння.
Де сховані, то де бджола не дуже сідала, от, наприклад, от знизу.
Да. Ну, насіння є, буває таке, що 50 насінин в ньому є. Ну, кажем зразу, в нас дорожче, ніж в магазині, щоб ви були в курсі діла. Я би його не продавав, але може хтось хоче посадити з кісточки собі виростити. Може хтось хоче попробувати такі по пів кілограма плоди.
А нам треба трошки їх розгрузити, щоб вони відпочивали трохи, деревцятка.
Це, звісно, вийде золотий вам лимон, бо ще Нова пошта ще візьме, але це не для кожного. Хто собі дуже захоче, от можете в нас.
А, і зразу кажемо, бо був такий у нас коментар, не брешіть, ви їх кропите і не кажіть. Ну, ми ніколи не відмовлялися, що ми навіть показували на відео, чим ми обробляємо лімони. Я не знаю, де є така теплиця, в якій теплиці не обробляється нічого. Навіть ті самі помидори обробляють разів 10, тому що теплиця, вона має температуру високу, має вологість велика в теплиці, полюбе треба його обробляти. Але ми кажемо зразу, що обробляємо на ранніх стадіях, а далі, коли ще немає таких особо плодів виражених великих, а потім вже біопрепаратами. І то це до осені, бо після осені кліща вже нема.
У вересні місяці останній раз кропили, і то біопрепаратом. Діти мої їдять, я би своїм дітям ніколи би сильну хімію ніколи би не кропив би і не давав. Так що тут, можна сказати, лимон в мене без хімії. Я так скажу. Хоча зараз мені знову скажуть, що в тебе лимони ти кропиш. Ну, в мене лимони класні. Я їх дітям вирощую і сам їм. Гімна би не їв, зразу кажу.
І тим більше ми підживляємо, стараємося тими гноями, всякими такими сяками.
А підкормка, да, Рая добре, що сказала, а підкормка під корінь, то взагалі хімію не пользуюсь взагалі. Гноєм, перегноєм, попілом, чисто отаке. І вони в землі в мене тягнуть, не знаю, що вони там тягнуть, ну тягнуть вони поживні речовини, хватає їм.
Переб'ю тебе, Вітя, підживляємо, коли вже зірвляться оці плоди, зірвляться, тоді вже можна підживляти трошки, щоб рослина відійшла, то там якоюсь нітроамофоскою можна під корінь підживити. От таке.
І то я це не.
І то він це не любить, а я таке люблю.
Да, і то я це не люблю.
<laughs> Я люблю таке похімічити трошечки. Але стараємося не хімічити, бо ж ми їх їмо. Так що, ну, нема таке, щоб не обробляли. Ну, навіть на дворі ви дерева кропите все одно кілька разів. Так само і тут всередині.
Вони навіть у вас довго стояти в холодильнику не будуть, а пов'януть, бо вони в мене без хімії не оброблені.
Да, навіть по рослинці видно, коли, бо ми зриваємо, і він вже 2-3 дня вже в холодильнику починає в'янути.
Да, і в'яне. А в магазинські стоять і стоять без кінця.
Роками. <laughs> От такі в нас. Ой, коротше, намололи, розказали, бистро-бистро, все бігом-бігом. <laughs> І от таке.
Все, пропадає у мене, дивіться.
Да.
Пропадає оцей
Оцей, що ми показували, кормовий, що ми називали.
кормовий.
Дивіться, яке деревце і пропало, бачите?
Все пропадає. О, сипе листя. Пропадає чого? Підвой не підходить. Ще з перших, можна сказати, місяців він швидше почав рости.
Він відродив, коротше, витягнув все з себе, витягнув поживне і пішов, як то кажуть, вмирати.
Ну. Да.
Ось таке. Так що тут теж треба, бачите, дивитися, щоб...
Ой, недавно що я виробив? Обрізав.
Клементинку обрізав свою. Каже до мене, що, давай її трошки поформуємо. Я кажу, ну да, бо ж дуже-дуже виросла вона.
Жирує, жирує без кінця.
Жирує, жирує. Але кажу, слухай, ну давай. Якось це тако все спонтанно було перед малою іменини. Я спішу, хочу готувати, а він, ні, все, погнали. Коротше, став, обчикрижив, приїхав додому і усьо.
Почав вкоріняти і захотів попробувати мандаринку вкоріняти. А вона всі оці гілочки, всі верхні гілочки на кожній почці квіточка.
Верхню.
Представляєте, обрізав гілки, але кажете, що я спеціаліст. Таке спеціаліст, таке виробив собі таке. <laughs> Ну.
І ви знаєте, так загризся, що капець. Все, вечір пропав, настроєння немає. Я кажу, боже, ну чим голову сушити? Ну обрізав, то що, буде могучіше на другий раз.
А але все одно багато гілочок лишилося, і от є ще на них, це все цвіт, все почки з цвітом. Так що я себе втішаю, що ну не пару штук, а вчіпи, просто могло бути більше мандаринок.
Що він все одно пару штук вчепив. Ну, як ти сказав? Зо два відра обрізав.
<laughs> Ні,
<laughs> Каже, два відра мандарин обрізав, каже я.
я його сформував, я надіюся, що він буде шапкою рости і буде гарний.
Але хоч має, бачите, трошки вигляд, а то одне до лісу, друге до бісу. Таке якесь, дуже багато тіні создав. Ну, одним словом, не було воно красиво. Не було файно, як то кажуть.
Вже буде.
Вже буде файно.
<laughs>
<laughs> Ось такі, бачите, так що тут таке діло, що і можна і ходити, знати, але, як то кажуть, і взяти і затупити. <laughs> Ну, нічого. Я йому кажу, що це все. Головне, що я йому кажу, Вітя, чим ти голову б'єш?
Це точно.
Та як я колись зуба не того, що треба вирвала, то за 2 тижні думала, що, блін, чокнуся. А потім, думаю, настроїла, кажу, Рая, сама до себе, ти що, взагалі, кажу, що? Кажу, треба легше до цього всього ставитися.
Да.
І тоді буде і по життю, як то кажуть, легше. Так що звертайтеся, <laughs> пишіть. О, нам дуже приємно читати ваші коментарі. Ми завжди стараємося відписати вам, відповісти на кожен. Якщо якісь пропустили, то вже вибачте, може десь пропало, не побачили. Всім вам гарного дня, мирного і спокійного. До побачення.